Голлівудський актор та режисер Шон Пен, схоже, серйозно налаштований у своїх намірах стосовно української акторки та ведучої Ольги Коротяєвої.
Угу. Після романтичної відпустки в Італії Пен зі своєю обраницею, яка молодша за нього на дев'ятнадцять років, вирушили до Грузії. І це вже не вперше, коли їх помічають разом. Тож, схоже, що допомогою Україні Шон захопився через кохання до українки.
А ось хто з українських зірок потрапив у підступні тенета кохання з московитами і чому романтичні стосунки з росіянами заздалегідь приречені, побачите далі у сюжеті.
Недарма Кобзар заповідав: кохайтеся чорнобриві та не самі добре знаєте з ким. Та, схоже, цей урок погано засвоїла співачка Аліна Гросу. Ще дві тисячі дев'ятнадцятого Гросу почала зустрічатися з актором Романом Полянським, росіянином. Познайомилися на зйомках її кліпу і одразу закохалися.
Він, окрім того, що актор, він ще і режисер. А я дуже корислива. Та ні, я жартую. Насправді, Рома з'явився у потрібний час і у потрібному місці.
А саме після розлучення з Олександром Комковим, теж, до речі, росіянином. Тож в один рік Гросу встигла і пишне весілля відгуляти, і розлучитися, і закохатися знов. І тепер, каже, не тямила себе від щастя у нових стосунках.
Він намагався зробити все, щоб я якомога скоріше прийшла до тями, щоб я зрозуміла, що я чудова, що я потрібна комусь.
Та як тільки-но родина Полянського підступно вторглась на батьківщину Аліни, актор буквально зник із соцмереж і з України. А вже восени чоловіка заскочили у Москві та ще й на прем'єрі фільму режисера Путініста. Згодом всі крапки розставила й сама співачка. Їхнім стосункам кінець, її серце знов вільне. Остаточно настав кінець шлюбу Антона Савлепова, соліста гурту Quest Pistols, і російської акторки Ірини Горбачової. Хоча всього кілька років тому вони познайомились під час зйомок у кліпі гурту в Києві.
Це що, той самий міст? Хлопці, так, так, приберіть мене звідси. Так, ви взагалі в курсі, що тут знаходитися взагалі небезпечно?
І хоча після весілля парі довелося жити на два міста, Москву і Київ, Ірина була впевнена, навіть відстань їм не завадить.
Я ось все-таки розумію, що їх потрібно не зберігати, а їх треба розвивати. Тобто на відстані все рівно потрібно вкладатися, синхронізуватися.
Та під час повномасштабного вторгнення Горбачова, яка родом із Маріуполя і провела там дитинство, зберегти вирішила радше кар'єру у державі зла, ніж кохання і шлюб з Антоном.
Вже більше півроку ми не підтримуємо контакт. Всі свої рішення Ірина, як доросла людина, приймає самостійно. А це мовчати про війну в країні коханого і активно відвідувати кінофестивалі режисерів-путіністів, на одному з яких, до речі, днями акторка й підтвердила, вона тепер вільна, та скоріше це вільний від росіянки Антон. А це мовчати про війну в країні коханого і активно відвідувати кінофестивалі режисерів-путіністів, на одному з яких, до речі, днями акторка й підтвердила, вона тепер вільна, та скоріше це вільний від росіянки Антон, як невдовзі будуть і всі українські міста. Українка Катерина Кузнецова, яка народилась, виросла і навчалась у Києві, акторську кар'єру збудувала на російському кіно. Власне, на Росії вона й познайомилася зі своїм тодішнім чоловіком, актором Євгеном Проніним. Шлюб тривав усього рік. Розлучились, бо Пронін зрадив дружині. Та з вісімнадцятого року Катерина знову у стосунках. І знов з росіянином. Втім, це інше, впевнена зірка. Максим, обранець акторки, війну засуджує. Щоправда, з Іспанії, де живе і працює. Та навіть попри це Катя впевнено заявляє, хороших руських не існує.
В нас сварки з ним бувають через це. В нього є якісь там друзі, і він каже: ой, ти той поїхав туди. Я кажу, ну, понятно, зараз буде відсіжуватися. Всі хочуть змінити режим, але десь спостерігати зі сторони. І мене це бісить. І ми з ним починаємо через це сваритися. Хтось просто хоче, щоб від нас відчепилися, а я хочу помсти. Мені хочеться, щоб якась трясочка була. Можливо, це не дуже гуманно, не дуже благородно, але як є.
Шкодує акторка лише про те, що збагнула це і покинула остаточно Росію вже під час повномасштабного вторгнення, а не в чотирнадцятому, коли мріяла про весілля у Києві, але святкувала в Москві. Одесит-зрадник Кирил Туриченко нині один із солістів гурту «Іванушки Інтернешнл», але не гребує вхопити слави на Росії за рахунок Тіни Кароль.
У тебе були довгі стосунки з українською дівою, поп-дівою Тіною Кароль. Якщо хтось не знає, це як у нас Ані Лорак, як Світлана Лобода. У них це співачка номер один.
Так-так, як у вас. Але якщо коротко, Туриченко скиглить, що Тіна, коли стала відомою, розбила йому серце і зрештою проміняла Кирилка на шлюб з Євгеном Огіром.
И мы там
Ми там з нею жили тихенько в однушці, обережно, щоб ніхто не знав.
живем в однушечке аккуратненько.
Ми приховували це довгий час, ну а потім я дізнаюся про інші її стосунки.
Мы скрывали очень долгое время. Ну и потом я узнаю о других ее отношениях.
Вона тоді була вже суперстар. У мене немає нічого, а у неї є все.
Она тогда уже была, был бы я, может быть, поизвестнее, побогаче.
Був би я відоміше та багатше, тоді би, напевно, було б все.
Тогда было.
Не переймайся, Кирило, тепер у тебе, кажуть, є російський паспорт. От з ним вам совет да любов.